Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин, а ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Зима близько. Україна готується до ще одного опалювального сезону під час Великої війни. Аби успішно перезимувати, в містах встановлюють генератори, підприємства перетворюються на енергоострови, які в разі блекаутів зможуть забезпечувати теплом житлові масиви. Коли українцям увімкнуть опалення, як вони самі готуються до зими та чи будуть з теплом мешканці прифронтових регіонів, розкажемо за мить. У цій харківській багатоповерхівці ще у дві тисячі двадцять другому році не було ні опалення, ні газопостачання. Вона була частково зруйнована від обстрілів ворога. Нині її відновили та повернули комунікації.
Третя Північна Салтівка. Це саме, мабуть, постраждалий район нашого міста незламного. От це мій будинок. У двадцять другому березні був сюди прильот, двох, трьох верхніх поверхів не стало. І ось благодаря нашому місту все відбудувалось. Ось він, який став красивий. Йде утепління фасадів. Опалення, дай Бог, що у нас буде, бо в тому році було, якщо не буде ніякось, ніякоїсь біди, то все должно бути. Ну, я вже запасся, вже в мене є обогрівачі, є, є спальні мішки.
А це Балаклія на Харківщині. Після окупації міста ця багатоповерхівка була непридатна для проживання. Був побитий дах, вікна, зруйновані підземні комунікації. Втім, жителі згуртувались і скористалися програмою «ЄВідновлення». Тепер зимуватимуть у рідних стінах.
За счет чеської програми і є відновлення. У нас застіклені вікна, у нас зробили вікна в під'їздах, у нас тепло, світло. Внутрішні домові мережі в нас відремонтовані. Ми запустили воду, провірили всі квартири, де треба поміняти батареї, ми поміняли батареї, стояки. В другому під'їзді повністю стояки міняємо в трьохкомнатних квартирах, де прийшовся удар. Зробили воду, зробили все. Опалення буде чудове, тому що ми вже запустили дом.
Підготовка до опалювального сезону на Харківщині – надскладний виклик. Регіон під щоденним прицільним вогнем ворога. Попри це, область до зими майже готова. Також місцева влада почала впроваджувати проєкт децентралізації систем теплопостачання.
Після обстрілів навесні, да, коли ворог знищив майже повністю нашу там енергетичну систему, ми одразу почали Аналіз, аудит, скажімо так, того, що ми маємо, да, і приймали рішення щодо оперативного відновлення ключових ліній, ключових, скажімо так, станцій для того, щоб забезпечити опалювальний сезон сталою фактично динамікою. Всі питання ми оперативно вирішили, вже там більшу частину, частину до початку опалювального сезону ми вирішимо. Звичайно, маємо зважати на ті обстріли енергетики, які у нас є, і ті удари по Харківщині, які ми наразі маємо майже щодня. Крім того, звичайно, це буде залежати початок опалювального сезону від погодних умов і так само від обороноздатності нашої там області.
Підготувала Харківщина і пункти незламності. Їх в області дев'ятсот тринадцять. Тут у разі знеструмлення та відсутності опалення можна обігрітись, зарядити гаджети та отримати необхідну допомогу. Загалом в Україні понад дванадцять з половиною тисяч пунктів незламності. Найближчий до вас шукайте у застосунку «Дія». До викликів, які можуть бути цієї зими, готується і родина Мешків із Чернігова. Посилено адаптують помешкання до блекаутів. У квартирі автономне газове опалення з електричним насосом. І якщо не буде світла, не буде і тепла. Тож придбали безперебійне живлення.
Автоматично заряджається, він автоматично вмикається, вимикається. Тобто це полегшує, звісно, життя і <laughs> ці всі відключення, ти не переймаєшся. Як би ми зараз не були укомплектовані, <laughs> готові до зими, але все ж таки, якщо будуть великі відключення і довгі, я маю на увазі, то я думаю, що ми будемо їхати в село до чоловіка. Туди ми вже купили генератор, потрошки звозимо пальне, тому що ну, ніхто не знає, якою буде ця зима, на жаль.
А це Кропивницький. У військовій обласній адміністрації кажуть, на випадок блекаутів мають генератори різної потужності.
В області практично завершені роботи з підготовки до опалювального сезону. Виконано весь комплекс робіт з ремонту котельного обладнання, заміни теплових мереж, водопровідних та каналізаційних мереж. Вживалися заходи щодо встановлення розподільчої генерації. Одна мегаваттна установка введена на котельні в місті Світловодську. Наразі ще п'ять когенераційних установок монтуються на двох великих теплопостачальних підприємствах області. Їх планується ввести до першого грудня.
В самому ж Кропивницькому щоденно готуються до старту опалювального сезону. Тепломережі міста вже наповнені водою. На деяких вулицях комунальники усувають прориви.
Замінено дві тисячі триста п'ять метрів трубопроводів різних діаметрів. Ми виконали той запланований обсяг робіт, ми відремонтували основне котельне обладнання на Кропивницькій ТЕЦ. На більшості котелень ми вже встановили дизель-генератори на випадок аварійних ситуацій на електричних мережах, що дозволить нам певний час протриматись.
А на Волині до опалювального сезону ще й заготовляють дрова. Частина громад не газифікована. Такі домівки опалюються деревиною, тому лісництва роблять запаси наперед.
Опалювальний сезон кожен рік, неочікувано нічого немає, працюємо в стандартному режимі. Якщо населення потребує, то можемо заготовити від п'яти метрів кубічних до двадцяти метрів кубічних.
Місцевий житель Сергій приїхав запастись березою. Каже, хоча його оселя має централізоване опалення, але дрова бере на про всяк випадок.
Беремо, я кажу, для страховки на сьогоднішній день у нас нинче є така ситуація в нашій державі, то поки так беремо на початок. Сьогодні будемо три з половиною куба. Вчора виписали, сьогодні подзвонили, приїхали забрати.
Лісництв, де можна купити дрова, на Волині десять. За ними можна приїхати особисто, також заповнити можна заявку, аби замовити деревину онлайн. Для цього потрібно скористатися сайтом «Дрова є», потім отримати в найближчому відділі реалізації.
В негазифікованих населених пунктах е, в нас за останні півроку ми підійшли з такою тенденцією до планових рубок, щоб для кожного населеного пункту була рубка, де є е, деревина дров'яна для населення. Тобто, щоб люди буквально там з одного села не їхали за десять, двадцять, тридцять кілометрів по ті самі дрова для опалення. Найпопулярнішими дровами в нас, як і завжди, залишаються перша група. Тобто це є твердолистяні породи. Це дуб, граб, ясен, береза, черешня, клен. Ну, тобто це всі породи, які мають найбільшу теплоємність.
В регіоні більше половини теплоенергії виробляється твердопаливними котлами. Відтак до нового опалювального сезону оновили котельні, замінили котли, а на випадок виведення їх з ладу обладнали резервні. Централізовані теплові мережі полагодили та оновили. Загалом Волинська область вже завершила підготовку до зими.
Ми особливу увагу заслуговує готовність об'єктів критичної інфраструктури, а саме підприємств, які надають послуги з тепло, водо, електро та газопостачання. На зазначених об'єктах в цілому завершено виконання планових та поточних та капітальних ремонтів, а також регламентних робіт. Область цілком забезпечена місцевими орга-, е, видами палива. Торф, дрова, відходи деревообробки, виробляються паливні пелети, дерев'яні, дерев'яна щепа. Об'єкти соціальної сфери та інші бюджетні установи переважно використовують тверде паливо торф.
Готові до блекаутів. Об'єкти критичної інфраструктури оснащені генераторами. Область має їх понад триста п'ятдесят штук і працює над збільшенням кількості. Ось так готуються до опалювального сезону в різних регіонах. У більшості областях він має початися, коли впродовж трьох днів стовпчик термометра показуватиме менше восьми градусів. Першими тепло отримують лікарні та навчальні заклади. Водночас прифронтові регіони опалювальний сезон розпочнуть за власним графіком. Опалення вмикатимуть за окремим розпорядженням, зважаючи на обстріли та енергетичну ситуацію в регіоні. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаємося, гуртуємося, бережіть себе.